Что хотелось бы сказать в этот день? Вы, ребята, поймите, что очень многие-многие ребята обращаются с рэбами. Но вы поймите, самый главный сейчас призыв у всех пацанов: дайте нам ружье 12 калибра с картечью. Ну сколько может наши пацаны то палками обиваться, то прикладами, то мешками с картошкой, то вещмешками. Но на самом деле хочу обратиться в МВД. Ну, есть же куча конфискованного оружия. Ну, блядь, это надо, это ну необходимо, сука, наши люди, пацаны погибают. Они тратят уже один дрон на одного человека, они за ним гоняются сколько они могут. Ребят, ну придите в себя, сука, война. У нас же, сука, вот это бумажконосы, бумажкописание, вот это оно за***ло. Пока вы, сука, все согласуете, наши ребята тысячами гибнут, тысячами, сотнями каждый день ложатся за нас с вами, чтобы вы, там бумажки носили в кабинетах, ё***. Если, не дай бог, враг придет, там пи7, пизда, и некому будет носить бумажки, согласовать. Тебя сегодня рассказать или завтра, перехуярят, сука, всех. На самом деле, почему так происходит? Почему мы такие ватные? Почему, сука, мы не можем решить наши проблемы наших пацанов на фронте? То, сука, блядь, одно, то другое, то пятое, то десятое. Когда будут приниматься решения? Дайте ответ. Пацаны гибнут, просят помощи, а мы не можем. Да я готов даже купить эти МЦ-2112, охуенная пятизарядка, же еб врага. Ну, сука, как привести? Я же не могу на себя, сука, все это все оформлять. То УАЗик оформить, то это переоформить. Опять бумажка за бумажкой, сука, чуваки, война идет. Ну не понимаете вы нам, приедьте сюда на фронт. Товарищи депутаты, придите в себя, нахуй. Звоните, пишите, я вас свожу, покажу другие окопы, не как в телевизоре, других ребят, которые воюют на самом деле. Че мы, сука, все смотрим это хуйню? И вы, пацаны, выступая в камеры, в телевизоры, вы что там постоянно рассказываете, сука, о подвигах? О подвигах за вас люди скажут. Радио сарафанное фронта работает. И оно самое главное. Ну, вы там рассказываете, чешете и муха, как все охуенно. Не пиздите. Приехал к вам генерал, спросил, как обстановка. Скажите, сука, как есть. Вы предотвратите гибель наших товарищей. Нет, сука, у нас шляпа да шляпа. Прошу на фронте, в госпиталях, давайте что-нибудь расскажем, пока. Нет, ты что там, нельзя, там локации, хуй, там в масках все ебаные в рот. Я через неделю-две смотрю на Первом канале, хуй. Вам что надо, чтобы Первый канал приехал, что ли? Эти петушары с телевизора, или вам правда нужна, чтобы пацаны все знали? Да они и так все знают. Радио сарафана работает везде уже. Все вернулись, все дома, все в деревнях, все в городах. Все знают правду. Прекратите пи***то, хоть вы, пришедшие с фронта. Но если уж пришли, идите с структуры, блядь. Меняйте, сука, правила игры, блядь. То так и будем в натуре, на самом деле, как говно по течению плыть там.
Прошу федеральные власти, сука, решить вопрос. Не можете дать РЭБ, дайте, сука, ружье хоть, чтоб пацаны отбивали. Вот такое праздничное настроение у меня сегодня.
Розуміємо, що була оприлюднена резонансна інформація з Скібіцьким, так, генералом. Ну і всі обговорюють і намагаються аналізувати, чого нам чекати від ворога цього травня. Тривають наступальні дії, доволі активні, криваві і жорсткі бої. Пане Дмитре, як ви бачите зараз розгортання ситуації на лінії фронту, зокрема на Донеччині?
Давайте говорити, що Донецький напрямок, він неоднорідний. Є там, де окупанти мають тактичні успіхи, давайте називати речі своїми іменами, це Покровський напрямок, але й, відповідно, є ті ділянки фронту, де Збройні сили України демонструють не лише активний характер оборони, але й успішно контратакують. Тому давайте зосередимося на основних напрямках. Часів Яр. Попри всі намагання окупантів прорвати оборону Збройних сил України, подальших просувань немає. Часів Яр важливий окупантам в моменті контролю за панівними висотами. Часів Яр знаходиться на панівних висотах Донецького кряжу. І це дає можливість відповідно і Збройним силам України тримати під вогневим контролем значні території окупованих районів Донецької області. Відповідно, окупанти прекрасно розуміють, що у разі захоплення аналогічна ситуація буде і з територіями, контрольованими ЗСУ. Крім того, Часів Яр знаходиться на роздоріжжі. Дві основні магістралі, які ведуть в оперативні тили Збройних сил України. І Часів Яр, відповідно, прикриває подальше просування вглиб української території до промислових центрів Дружківка, Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. Тому значення його є стратегічним. Про це говорить і хоча б та навала російських окупантів на цьому напрямку. Російське угрупування за різними оцінками налічує до 22 тисяч особового складу. Причому зосереджені найбільш боєздатні підрозділи: 98-ма повітряно-десантна дивізія Іванівська і 7-ма добровольча бригада, це те, що раніше називалося ПВК «Вагнер». Командує угрупуванням зам командувача повітряно-десантних військ Російської Федерації. Наразі окупанти намагаються використати тактику флангових ударів, щоб унеможливити форсування природньої водної перешкоди, штучної, перепрошую, водної перешкоди Сіверський Донець, Донбас. І, відповідно, основне завдання окупантів – це спроба взяти під безпосередній чи то вогневий контроль локації Збройних сил України і створити передумови для видавлення ЗСУ з зайнятих позицій. Активно використовується армійська фронтова авіація, засоби ураження, ствольна реактивна артилерія і важкі вогнеметні системи ТОС-1А «Сонцепьок», чого раніше не було. Плюс, інтенсивність ударів з використанням кабів від 60 і до 80 за різними оцінками. Тобто все це свідчить про пріоритетність цього напрямку.
По Покровському напрямку, на жаль, є певні просування в районі Очеретина, створення плацдарму приблизно 25 квадратних кілометрів. Але, знов-таки, давайте говорити про те, що навіть за офіційними даними самих окупантів мовиться про тактичні успіхи, а не стратегічні успіхи. Подальше просування окупантів – це, скорше за все, намагання вийти на безпосередній контроль за локаціями траса 0504, це Покровськ-Константинівка і, відповідна, траса Донецьк-Костянтинівка з метою, знов-таки, створення загроз оперативного оточення Збройних сил України. Але тут основне питання стоїть щодо наявності чи то відсутності інженерних споруд Збройними силами України, про що прозвітували відповідно очільник військово-цивільної адміністрації та інші зацікавлені особи. Оце відкрите питання, і це питання має дискутуватися, а не кадрові рішення щодо зміни керівництва 115-ї бригади. Як на мене, досить дивним виглядає ситуація, коли відбувається ремонт, поточний ремонт доріг Костянтинівки, а відстань від Костянтинівки до лінії бойового зіткнення 12, максимум 13 кілометрів. На це виділяють 15 мільйонів гривень з державного бюджету, якщо бути точним, 15,4. А на закупівлю, наприклад, колючого дроту виділяють суму в 12 мільйонів гривень. Причому цим колючим дротом його вистачить, щоб облаштувати позиції протяжністю до 30 кілометрів. Це не дурня? Чи це відкритий саботаж?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.